На зв'язку компанія MEGACredit. Хочу розповісти, як відбувається оцінка авто при отриманні грошей на її заставу та які критерії враховуються при оцінці транспортного засобу. Коли ми надаємо позику під заставу авто, ми виходимо з ринкової вартості автомобіля та потреб клієнта. Чи хоче він користуватися автомобілем, або він хоче залишити авто на охороняємому майданчику та отримати максимально можливу суму. Якщо він залишає авто у нас, отримує вісімдесят відсотків вартості автомобіля. Якщо він продовжує користуватись, то п'ятдесят-шістдесят відсотків ринкової вартості авто. Це Volkswagen Beetle дві тисячі шістнадцятого року. Такі авто в середньому коштують від тринадцяти тисяч до шістнадцяти тисяч доларів, саме в такій комплектації. Таким чином, під це авто ми можемо видати близько дванадцяти тисяч доларів, якщо авто знаходиться у нас, та близько дев'яти тисяч доларів, якщо клієнт захоче користуватися автомобілем. Якщо цікаво дізнатися, яка сума доступна саме під твоє авто, переходь за посиланням.